Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі демонстраційних теплиць торгового дому «Кіссон». Ми знаходимось у найбільшій нашій теплиці, де я розповім вам про гібриди огірків нашої торгової марки Beste Kern, які ми вирощуємо із застосуванням продукції виробництва кіссон у другому оберті і вже активно збираємо врожай. Усі гібриди огірків Beste Kern відзначаються високою врожайністю та стійкістю до хвороб. Цього разу у другому оберті ми сіяли такі сорти, як Маша, Мірабел, а також дві наші новинки – Лютояр і Арктика. Посів відбувся 19 липня, одразу у ґрунт в теплицю, а перший збір врожаю 23 серпня, тобто вже на 28-30 день після отримання сходів. Отже, давайте розглянемо найголовніше про кожен з гібридів. Маша є ранньостиглим партенокарпічним гібридом. Плоди зелені зі світлим носиком, крупногорбкуваті, продовгувасті, відмінної якості та без гіркоти. Вони підходять як для споживання у свіжому вигляді, так і для консервування. Цей гібрид є стійким до вірусу мозаїки огірка, кладоспоріозу та борошнистої роси. Вегетаційний період становить 40-45 днів. Мірабел – це ранньостиглий партенокарпічний гібрид корнішонного типу. Він відзначається відмінним смаком плодів та високою врожайністю. Вегетаційний період теж 40-45 днів. Плоди рівні, короткі до 10 см, великогорбкуваті, зеленого кольору, соковиті та хрусткі, без гіркоти. Стійкий до хвороб та під час консервування огірки зберігають свої хрусткі властивості. Лютояр – новинка в лінійці Beste Kern. Це партенокарпічний ранньостиглий пучковий гібрид. Його вегетаційний період займає 50-55 днів від появи перших всходів. Кущ помірно гілястий, компактний. Плоди мають насичений зелений колір, горбкувату поверхню та яскраво виражений аромат. Рослини стійкі до хвороб, невибагливі у догляді і мають високу врожайність. Арктика – ще один наш новий ранній пучковий гібрид огірка з дрібними шипами, що й виділяє його серед інших гібридів. Вегетаційний період складає 33-40 днів. Рослина потужна, а плоди однорідні, вирівняні, привабливого світло-зеленого кольору. Огірок ідеально підходить як для переробки, так і для споживання у свіжому вигляді.
Ці усі сорти огірків торгової марки Beste Kern забезпечать вам стабільну високу врожайність та відмінну якість плодів. А вирощувати такі огірки можна у весняно-літній період, як у теплиці, так і у відкритому ґрунті. Я сподіваюся, що ця інформація буде корисною для вас. Я дякую вам за увагу, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а я кажу вам до нових зустрічей!